Ей-йо, вітаю! І сьогодні на моєму каналі я буду проходити пролог. Навіщо? Чому? Не знаю. Вийшла rematch, я побачив, що тут є якийсь пролог, і я хочу його пройти сьогодні. Фізрук нецікавий буде його проходити. Space to start. Давай. Тут буде щось, якийсь, може, текст перекладатися. Це хто? Я не знаю, хто це. Shoot. Давай shoot. Бум! Ну, я забив. Нормально. А це просто, типу, буде якась розминочка, да? Ну, це не дуже прикольно. Я думав, це буде щось, типу, поцікавіше. Але добре, нехай. Давайте пройдемо, чому б ні. Ой, не попав. <laughs> Не влучив. Так. Нормально. Щоб того м'яча забирав собі. Знов не влучив. От жах. Е! Загубив м'яча. Будь ласка. Гра, давай не будемо починати. Давай ми це гарненько зараз собі пройдемо, давай. Поворотом тепер бити треба, давай. Left control. Оце тупо на мене вчать, да? Ну, блін, а це, знаєте, це трошки прикольніше, ніж було до цього. Ніж було до цього, тому що раніше ми там якусь фігню проходили, якщо чесно, коли в плейтесті це було. А зараз це прям щось прикольно. Я прям не знаю, це якийсь матч уже почався. Уф, уф, уф! Ух, як він його! Ух, як він їх! Ти диви. Ой-ой-ой-ой! Який потужний удар. Ти що, ти що? О, це ми, фізрук. Це фізрук, оцей тренер Габі. Підписали в клуб. Хорош. Підписали нас в клуб. Нормально. І що? Це типу тренування, да? Да, це тренування. Ага, тут типу вже важче, тут типу вже реальні гравці грають. Take enemies in control of ball to steal it. Окей. Нормально. Нас тут вчать основам, да? Окей. Ну, типу, да. Можливо, тут буде ще щось, тому що, бачите, тут є якісь катсцени такі цікаві. Можна відбивати спиною, якоюсь сракою можна відбивати. Ого. Блін. Непогано. Прикол. Так, Space.
Не получилось, походу. Там чуваки тренуються. Ну да. Можна прокидати собі м'ячик, нас вчать. Опа! І попасти звідси. Nice. Непогано, непогано. Левий, лівий shift. Release і push. Угу. Це нас вчать, типа, що ми можемо бігати швидко. Ясно. Такс. Ага, паси. Я спочатку наводжусь мишкою. Правильно? А, ні. Це я маю спочатку тапнути, а потім навестись. Ух, ну паси це дуже... А, паси це прям, я не знаю, паси це прям дуже... Мені дуже не подобаються паси в цій грі. Їх важко робити, їх... Так, ну це у нас треба з F, да? Окей. Ну от як? Я натиснув F. Ну от я натискаю F, я не можу навестись спокійно. Я легенько веду мишку. Вона не ведеться. Якщо я веду сильну мишку, вона просто улітає кудись, взагалі не знаю куди. Дуже неприкольно, але... Так, типу спейсом забрав. Ну. Ну, типу, я це можу паси віддавати, правильно? Ну, це я... Ей! О, чому? Мені пише тап. Я тапаю. Не зрозумів прикола. Що це? Я щось не розумію, як це працює. Окей. Ще одна катсцена. Мені дали ачівку пройти пролог. Тобто я вже пройшов пролог? Так швидко, блін. Забирають м'яча, в клубі не можемо нічого зробити, да? Ай-яй-яй. Матч. А ми на заміні в матчі, прикиньте. А, це нас, типу, не випускають, ми, типу, тренуємося, тренуємося. Не проходять паси. Ми на заміні сидимо.
Ну, ну прикольно. Нам дадуть зіграти? Я хочу зіграти. Це вже матч чи тренування? Це тренування. Хорош, сам пройшов. І подачку. Ай-яй-яй, гарно, гарно, хвайно, хвайно, хвайно. І що? Нам дадуть зіграти, я хочу зіграти хоча б, ні? Класний переходик тільки що був такий. З тренування в цю під роздягальню, коли ви виходите. Під трибунка. Rematch, season нуль. Мені не дали зіграти, але це було прикольно. Не знаю, мені сподобалось, тому я це відео все-таки викладу. Не буду його видаляти, бо думав, що я його видалю. Але ось так, ми пройшли пролог. Якщо хочете отримати е, секрети досягнення, які є в рематчі, проходьте пролог е, теж. Дякую вам всім за перегляд. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, най вам щастить та будьте здорові. Почуємось.